Є?
Всім привіт!
Слава Україні! Нарешті ми вже, як то <laughs> за стільки часу зібралися, виїхали на коп. <clears throat> Сьогодні попробуємо по лісі походити, бо поля, ну так скажемо, 80% засіяні, а там, де не засіяні, то болото таке, що будемо зараз наліпати, ходити неможливо. Попробуємо по лісі, а там ми заїжджали, там є одне поле таке ще з соєю, стерньою, то там можна походити, будемо пробувати. І всіх хочемо привітати з Новим роком. Він був у нас тяжкий, той 22-й. Надіємося, той 23-й вже буде переможний. І будемо збиратися більшою компанією, та вже всіх буде можливість, дай Бог, щоб ми вже скорше ту війну виграли.
Компанію.
І окупант вже зайшов в свої болота і вже не виходив звідти. Що ж, ми йдемо, будемо пробувати. Тут біля того лісу ми ходили, тут поселення ми були знайшли. Це 4 динарі, там ми тут підняли.
То 4 динарії ще й попадались, так ті динарії візуально лежали після орки, то якраз після дощику воно так файно було.
4 динарі. Так.
Ну а зараз будемо ходити по притопу селення, але лісом. Будемо пробувати дивитися, що ліс, бо там все засіяне.
Так.
От заді нас там поле. Теж було поселення, одне там було, друге поселення ззаді камери. От, будемо пробувати. Ну, по полі ми не походимо, на полі видно, що ріпак засіяний.
Так. Та нічого, будемо.
От, погода дозволяє, та як.
Вже, як то кажуть, час лісу підійшов.
Та, будемо пробувати.
Зима.
Все, що будемо знаходити, будемо показувати.
Так.
Так що всім дякуємо за увагу. Продовжуємо далі.
Вона заради такої краси, ну то і варто виїжджати на той коп.
Так. І так, сигнальчик був в мене. От, з ямки вискочило таке от колечко. Гарне. Але я по ньому лопатою зацентрував. От. Шкода. Гарне було. Таке от. Ну що ж, продовжуємо. Там вон десь кум в курчах. Щось там каже, шрапнель, каже, знову ж таки вкупає. Продовжуємо. І так переїхали ми з лісу на поле. От воно зоране. Кум ходить, шукає. Там от знизу річка йде. І такий трошки підвищення. І тут у мене візуальна знахідка. Ось така от.
Штучка. Тут ніби стекло зверху було. Та якби від стаканчика щось таке. Дно обломане. Вбите скло. Ось така знахідка. Ну, то не срібне, алюмінієві. Але ходимо далі. Ми тільки заїхали сюди на то поле, будемо ходити, провіряти, пробувати. Будуть сигнали, будемо показувати. І так, сигнальчик був. І от що вискочило. Перший гниляк. Я думаю, що то, скоріше за все, це совєт, але йому вже гайка. Продовжуємо ходити по тому полі. Трошки болото, але нічого. Так, і в мене знов сигнальчик був. І от вискочив. Два гелера вискочило. Отак от. О. Там якісь 1800 роки, 1857 чи який. Я його зразу промив. От з такої ямки вискочив. Кума був сигнал. Теж якась накладка від гудзика чи щось в тому роді. Трошки десь з середини посріблення видно. І більше такого нічого нема. Ходимо, продовжуємо. Так, кума знахідка.
Інформаційно чи як?
Отаке колечко. Той кінської збруї. Стареньке.
Та може і старше.
А може і старше. Ну старе, старе, явно, що старе. Не теперішнє.
Не на правильному шляху.
Так. А ну покажи, що там ще було.
Поля ще багато є. Гудзик. Такий.
А ну берни його. Воно там посріблене всередині. Ось такий гудзик в нього.
Ну, коротше, срібло вже є.
А тут на тому полі таке враження, та якби якийсь мусорник був.
Та може було, там внизу розтягнули, знаєш.
Тут просто, блін,
Скорше всього, бо саме більше там того мусору є.
все в дротах, одні дроти кругом. Отаке поле.
Ми не здаємося.
Мені здається, там те друге засіяне, а тут було росло щось, я не знаю, що соняшник був.
Соня.
І воно здисковане було. І ми зараз так підемо попри той ліс, так по тих горбах, і будемо дивитися. Будуть знахідки, будемо показувати.
Обов'язково.
Так, і в мене був сигнальчик. От монетка, якраз відбиток від неї. Патина ще лишилася. Я його зразу помив.
І це в нас є 50-х крейцера. Ось така от 1851 рік. Чи 61-й. Ось така монетка вискочила. Кум там тільки що підняв по рації, говорив, що ще одне таке саме колечко від збруї. Трошки більше, але розломане. Вже пізніше я вам покажу. Продовжуємо ходити. <laughs> Так, шановне товариство, біг я з другого кінця поля до кума. Ось там з такої ямки в нього вискочили біг, блін, знайшов ці годинник Rolex <laughs> з бірюліками.
Ролікс, так.
Ой, якраз псикає,
Да, хтось брюліки вишкрабав.
якраз миє їх. Ну, який серйозний годинник.
Ну.
<laughs> В тому. Платина.
Перемишлянський кварц.
<laughs> О, показуй.
Я може монети ті покажу.
По знахідках нічого, ми вже підходимо до машини. Бо щось погода така, ну просто супер. Поле, горби. А на тому полі, що ви зрозуміли, цих дротів алюмінієвих.
Ми то поле називаємо як Дротик.
Алюмінієві дроти. Ну, показуй.
Та то яка збита повністю лише.
Та не махай нею, бо не хочу фокусувати. Ну. Дивися.
Два гелера.
Угу.
І то, походу, одна копійка радянська.
Може бути.
Та не може, пише в СССР.
Наше зразу моє покажи. Ну я знімав то все, але.
Тут я трохи нагріб.
А що там нагрібати? То я щось знімав. Ага, того я не показував. 2 копійки. Совєти. То я 5 десятих крейцера показував. Ну і все, і більше так нічого нема. Що ти кому? Скажи пару слів.
Та нічого, що? Відкрили сезон. Ну, по знахідках не дуже, але нічого.
<laughs>
Зараз будемо думати, чи ще десь їдемо, чи вже завтра будемо їхати. Будемо бачити. А перші їдемо по крокодил.
О. Перше їдемо їсти, бо так їсти хочемо, що ну.
Я щось теж вже чуєш.
Зранку цих крокодилів не купляли, бо то така є, вона зразу пробиває по таких кущах гонити.
Ну так кума, як мене.
<laughs>
Дерева підживлює.
<laughs> Все, йдемо, продовжуємо.
Що, газуємо далі?
І так, переїхали ми на ще одне поле. Ось таке от поле. Зібрана соя. І тут в мене був сигнальчик. Один отака от пломба. Вискочила. Я її вже помив. Третій номер. І от перед нею тут. Перед нею був сигнальчик, то теж я його зняв, вже дві був. Ось така от пломба теж вискочила. В кума там якийсь гудзик вискочив. Я ж до нього не йшов знімати, потім покажемо вам. Ну що ж, продовжуємо. Так, йду до кума. <laughs> Знімлю, які в нього сигнальчики були, зараз в нього щось. Монетоз якийсь, каже, великий грубий.
Напевно.
А ну мий.
Монети вбиті дуже будуть. Угу. Я ту буратінку знайшов.
Дати дручину щітку.
Та. Що ти тут побачиш?
Стопудово крейцер.
А, до який грубий?
Ну, а ну оберни другу стороною. Не хочу фокусувати. О.
Коротше, круглячок.
Коротше, кругляк. А ну покажи ще один годинник, який ти знайшов.
Та я десь кину його туди, то радянський такий маленький, маленький жіночий.
<laughs> Нині два годинника знайшов.
Ну то значить, десь плюс-мінус за годину я щось маю підняти.
Ага. А тут я вже знайшов, кераміка є. Черняхівська кераміка є, але будемо бачити, буде щось тут їхнє, не буде. Якщо щось буде, то вам покажемо.
Коротше, будеш мати кому що реставрувати.
Ага. Та як там нічого нема, то що там з ним <laughs> зробити?
А ти там, де нічого нема, попробуй зроби щось.
Ага.
Тим шабером на цей.
Нашкробити.
Нашкробуємо. <laughs>
Продовжуємо. І в кума знахідка. Що у нас тут є? Де вона його? О.
Загубив?
Німецький орел, а ну бери.
Чи польський?
Я тоді такий в Бродах, здається, знайшов, ні?
Ні, та то вроді польський великий. А, чекай, я землю трохи. Вушку є?
Є? Ну зразу до нас піде в рамку.
На вітрину зразу.
Ну, який красивий. Польський. Чи ні?
Ох. Пташка. Вурел. То не той орел, що літає.
Та. І не той, що дві голови має, блін. Не та курка, блін. Чи потім почистиш. Цікаве поле, ні?
Поле цікаве.
Я думаю, продовження на завтрашнього дня сюди треба робити.
Так, 100%. Продовжуємо. І так, знову йду до кума. Каже, якась серйозна знахідка.
Ще не знаю, що таке, тут по твоїй частині.
Ого.
Що таке?
Щось <laughs> від Пікінхельма чи що?
Ні, бачиш, бо зверху є дирка.
Ага. І вона ціла?
Та?
<laughs> Ніфіга собі.
Я не знаю, що таке.
<laughs>
У мене аж серце стало, бля. <laughs>
Ну то вже той орел, що літає, ні?
Та.
Мий, мий його. Це вже щось серйозне, я ж такого не бачив. Ну то не пряжка.
Ні.
Може, то в натурі від Пікінхельма?
Не знаю.
Вверх.
То треба його акуратно це.
Ні-ні, ти його не вирівнюй.
Ти що, я думаєш, такий вже дурний, чи що?
<laughs> Я думав, ти його хочеш вигнути назад.
Ага, я кажу, що його треба.
Зараз ми його помиємо трошки і тоді включимося, покажу. Все-таки ми її попшикали, помили трохи, і виявляється, то пряга.
Австрійська.
Австрійська пряга, але її просто так розігнуло, погнуло плугами.
А зараз не будемо її дуже терти, видирати.
Та, зараз не будемо її шкробати, терти, а
Та походу я тут всадив її. А може і ні.
трошки ти добавив, трохи плуги добавили.
Та. Ну я менше, ніж плугив. <laughs>
Ну що, вітаю. Давай.
Що це? Тут навіть вушко є всередині. Все, понял, знову маєш роботу. На вітрину.
<laughs> Продовжуємо.
Бля, шкода кидати до того. Все, ми вже, як то кажуть, вчорашній день закрили. Вже ви прийшли вже до машини, було темно, то ми вже не знімали там закінчення, так скажемо. Ми знімемо сьогодні. І ще сьогодні ми будемо ходити, то вже буде друге відео. Вчора ми трошки не знімали, десь хвилин скільки, 20? Плюс-мінус.
Десь так.
Так, то буде два відео, сьогодні одне буде і наступне буде, напевне, в п'ятницю. Четвер або п'ятницю.
Чи вже після свят?
Та в п'ятницю випустимо, змонтуємо.
Може і так. Давайте ми покажемо, що ми вчора знайшли.
Чи після свята.
Ото вчора вже кум відреставрував, вигнув ту прягу, порівняв її.
Австрійська пряга була.
Так. Ото що ми тут знайшли, думали спочатку, що то якийсь жетон, а то була пряга, вона просто так була вигнута, <laughs> що ми думали, ота дирка і та, що то якийсь як жетон. Ну, але трошки тріснути, то нічого. В рамочку нам піде.
Та, треба ще поспаювати, але не знаю, може буде хай така, як вона була.
Красива пряга. Та нічого, будемо це і будемо паяти. Так, давайте покажемо, які вчора ми ще монети назбирали, то вже було темно, ми не знімали. Ото в кума. Зараз я трошки розкладаю. В кума вчора був день пломб. Скільки тут? 4, так?
Да, 4 пломби.
Одна, друга, третя, четверта. Така якась штучка попалася. Якась в емалях була.
Чекай, чекай, ага.
Цікаво, який то період тої знахідки. Ну і тут дуже нещадне поле тут.
Монети вбить, та.
Монети та такі вбиті. Ну, деякі є, що ще там можна відшкрябати.
Будемо шукати срібло і золото тут.
<laughs> Якщо буде. Так, зараз ще покажу своє. Що ми вчора назбирали. Ну, той гудзик гарний. Ну от навіть взяти, яка класна монета, велика, груба і просто вбита.
З орлом. Та.
І такі ще якісь лисі гудзики попадалися. Ну і в загальному такий результат за вчорашній день. Зараз ми йдемо далі на пошуки. Ось таке у нас поле, будемо пробувати ходити. Там річка внизу була.
Будемо пробувати ходити тут. Все, що буде, будемо знімати, будемо показувати.
Так, а то відео ми завершуємо. На такій позитивній ноті знову зранку приїхали, погода супер. Навіть би не сказав, що зима. Все, всім па-па.
3 січня.
Та, всім па-па. До наступного відео.